Мама розказувала прикол, що вона як була маленька зі своєю сестрою рідною, то було, коротше, колядувати ходили.
Угу.
І каже мама, так гарно, ніч, село, пси гавкають, сніг хрипить. Ну і там на селі якийсь там дядько вмер. Ну, чи діду, я не пам'ятаю. Ну і типу каже мама, ну підходимо до тої хати, десь там йшли по ходу повз ту хату, цей, щоб заколядувати. І тут моя тьотя до мами. Диви, ну там, наприклад, Місько вмер, та? І мама, тьотя каже: Уляна, дивись, Місько йде за тобою. <laughs> Моя мама каже, я як по тому снігу почала тікати, каже, ну, мама тоді страшний стрес получила.
Боже.
А то що ж діти. Ну, і я після тої історії довго боялася вночі десь ходити. Вообще.
Ну так, до речі, якщо зараз наш стрім дивилися якісь діти після цих всіх історій з покусаними <laughs> цими, ну ви не вірте, це все жарти.
Це фантазія, такого не було.
Це фантазія, так.
Небіжчики не кусають.
Небіжчики не кусаються, і їм вже не треба абсолютно нічого, вони вже щасливі. Вони лишили в житті всі турботи, вони вже старі, вони вже собі десь там в ліпшому, ніхто їм там на землі не треба. Ось. То ліпше боятися живих, ніж мертвих. От.